Добрий ранок. Зубчик. Зубчик, зубчик, добрий ранок. <laughs> Отак. Ти такий бешкетник? Добрий раночок. Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Повертаюсь знову. Щось так в мене з перескоками виходять ці відео, але трошечки закрутилась в цьому житті. Буває. Ми зараз... Давай! У нас неділя. Ми зараз в центрі. Погодка взагалі дуже-дуже класна. Ну як класно, сонячно і дуже гарне небо, але досить зимно і вітер. Ну, але взагалі я вважаю, для Балтики то погодка супер. Так що ми тут, бачите, зараз з малим гуляємо, а там дядьки рибу ловлять. Так, хтось нас тут гризе батончики. Кукусик. Так що вриваємось в новий VLOG. Трошечки вам тут познімаю. Ну, ну скажи що-небудь. Актор. Глядач чекає. Смачні в тебе тістечка, печиво смачне твоє? Смачне? Молочко, та, а, не, не молочко, бебічі, ну так, вибачте. Так. Так, смачне, смачне. Давай. Допивай. М. Синок, покажи свій новий костюмчик. Синочок, покажи костюмчик свій новий. Тобі подобається? Синок, покажи тепленький який. Синок, синок.
Так, оце ви бачили, новий костюмчик купила малому в Пепку. Він такий з начосом, такий тепленький. І ще купила, зараз покажу штанці. Так, дивіться. Такий е, двопак, двоє штанців. Це вже такі без начосу. Зараз він ходить. Такі, бачите, хебешечка, бавовна. Бавовна. Ти читаєш? Штанці оці з набору Пепко, там де дві штуки. А светрик у нас з ейч енд ем. Синок, як справи твої? Зараз вам дещо покажу. Все, що вам треба знати про польське діловодство і про бюрократію. Дивіться, це просування по справі сина. Вид браку, що не хватає документів, не хватає заповнених сторінок, заповнених граф в самому внеску і не хватає в них копії паспорта. Копії паспорта я надавала, але отримала двадцять восьмого числа, двадцять восьмого лютого отримала, переключу так, двадцять восьмого лютого отримала листоноша, приніс лист, що не хватає копії паспорта дитини. Де вони їх діли, що вони їми робили, я не знаю. Сам факт. двадцять восьмого лютого я отримала лист, одразу зробила копію, і першого березня ми повезли і віддали ці документи в руки інспектору, не нашому інспектору, а інспектору, який приймав документи. І там же на місці, власноруч, я заповнила ці графи, які вони мені написали, що треба заповнити. Щоб ви розуміли графу, яку треба було заповнити, це вища взагалі освіта в однорічної дитини. Маразм крепчає. Ну добре. Сам факт. першого березня ми відвезли ці документи. І, будь ласка, зараз. Будь ласочка. дев'яте березня, двадцята п'ятдесят чотири. Стан справи. Вид браку не, не заповнено браки. Тобто вони ще навіть не, не взяли до уваги, що я першого числа, от я їм пишу першого нуль третього, я їм предоставила всі документи. Що я можу сказати? Це так по-польську.
Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Знову я до вас в недільний день. У нас зранку сипав сніг, снігопад був такий сильний. А зараз вітер залишився, але сонце світить, весна-весна просто на вулиці. Подивіться. Але тільки вітер, вітер віє капець який. Знаєте, як сонечко світить, воно дійсно має якусь магічну дію, бо як світить сонечко, одразу просто життя, життя по-іншому грає. Хочеться жити, дихати. Так, синок, ти зі мною згодний? Так, він теж зі мною згодний. Ми сьогодні вигулювали костюмчик, той, що я купила, такий на флісі, ну такий з начосиком йому. Кофточка і штанці. І сьогодні вигулювали. Ми були довго на службі, там холодно, не, не топиться в церкві. Потім гуляли ще. Ну і добре, ви знаєте, я так спробувала, ми зайшли потім на каву, спробувала, він такий тепленький, ручки тепленькі, взагалі, йому холодно абсолютно не було. Так що і він дуже такий м'якенький, він приємний до тіла. Я вділа кофточку на один бодік і все, і дуже класно, супер. Так що рекомендую. Рекомендую і заглядайте там до мене на інстаграм, мій магазинчик. Там дуже багато цікавого і я рекомендую.